По освіті коштів буде достатньо.
Ну, послухайте, я знаю 107 173 мільйони недостатність коштів по медицині і освіті.
По освіті і медицині недостатність коштів до кінця року да, в- десь в межах 173, 173 мільйонів.
До кінця року. Так а в освіті скільки з них?
Таке є, так.
Ну, якщо зарплата і комуналка, із 173, це що, все, все медицина по освіті достатньо?
Да, це зарплата і комуналка, да. Це
У нас завтра не будуть вчителі страйкувати?
по освіті, по освіті недостатньо коштів однозначно.
Ну, так а ви не знаєте суму, Вадим Олександрович?
Ну, Вадим Олександрович, можливо,
Я, в мене просто перед собою нема цифр.
Так ні, ви кажете, що достатньо.
недостатність коштів є.
Так ми б- якраз якраз є Лілія Михайловна, повинні її просити, звернутися, щоб вона нам допомогла вирішити це питання.
Ми ж домовилися, що Лілія Михайлівна буде, буде мати слово в кінці. Е, Ну, скажімо, цього питання ми дамо можливість виступити, так як вона від'їжджає. Тоді обговоримо це питання, проблем немає. Ми ж всі розуміємо, ми реалісти, да, що сьогодні є недостатність.
Ну давайте ж відверто розмовляти. Ну ми сидимо, в нас одобрям все добре, давайте дамо звіти. Да, в нас більш-менш нормально, але в нас є болючі питання. І їх треба вже сьогодні думати, що з ними робити.
Я думаю, що на сьогодні в Україні нема жодної області, де б не було, скажімо, е, тих чи інших проблем. І в нашій області вона також є не виключенням, є питання.